Вручення нагород посмертно рідним полеглих захисників України. двадцять першого жовтня перед початком засідання виконкому трьох полеглих воїнів відзначили за заслуги перед Южненською громадою. Олег Гроїца, Євгеній Коротченко, Сергій Соколов удостоєні найвищої відзнаки громади.
Ми вручили відзнаки наші за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно. Це три наші захисники, наші мешканці громади. Отримали ці нагороди мами загиблих захисників та дружини. Це вже останні наші хлопці, з якими ми попрощались і яким ще не були вручені ці нагороди. Тому сьогодні прийшов час, було видано розпорядження міського голови, і ми їх вручили.
На виконком були винесені двадцять дев'ять питань. Це затвердження відкоригованих фінансових звітів комунальних підприємств, надання компенсації за пошкоджене майно, внесення змін та доповнення до міських програм. Погодили члени виконкому придбання обладнання для первинної медико-санітарної допомоги.
У нас є програма підтримки первинної медичної допомоги. Ми вносимо також зміни в цю програму. На цей рік ми передбачаємо закупівлю біохімічного аналізатора, тому що той аналізатор, який вже в нас є, він має ознаки фізичного та морального застарівання. Загальний холестерин крові – це аналіз, який здійснює лабораторія на первинці. Ці вид аналізу є обов'язковим. Він входить до переліку, затвердженим МОЗом і Кабінетом міністрів, який має здійснювати надавач первинної медичної допомоги. Також на цей рік запланований новий захід, це скринінг населення на ковід дев'ятнадцять та грип А плюс Б. На цей рік не заложена, це та на наступний рік у програмі. В зв'язку з тим, що зростає все-таки рівень захворювання збільшується по ковіду, ми маємо лист, який нам надійшов з Одеської військової адміністрації, також лист з Центру контролю профілактики захворювань, які рекомендували передбачити кошти в місцевому бюджеті на профілактику ковіда дев'ятнадцять і грипу А плюс Б шляхом проведення скринінгу.
Більше про засідання в програмі «Об'єктив плюс».
Кіно все. На одному із будинків міста в ніч після російських обстрілів Южненської громади з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня зафарбували малюнок, присвячений Цою. У багатьох коментаторів в соціальних мережах це викликало обурення. Журналісти телебачення громади вийшли на вулицю і запитали жителів, що вони думають стосовно цієї ситуації.
Так робити не треба було б. Він вже скільки років на, намальований, хай би він був. Погано, я думаю, там нічого не було.
Активісти беруть все-таки все в свої руки і а, починають таке робити. Як ви відноситесь до цього?
Ну, те, що робиться в Одесі, зносять пам'ятники людям, які, я так думаю, нічого поганого не зробили проти України, я проти цього. Взяти того ж Висоцького, що він поганого зробив. Нічого поганого не робив. Він талановита людина. Я думаю, це неправильно так робити.
Це, це таке. е, Хтось е, собі намалював у голові та й рішив, що це, що це потрібно його малювати скрізь. Це у людини в голові, в голові таке, та й собі намалював, та й пішов собі. Ну, потрібно закрасити, потрібно їх, таких активістів, які, які провокують на деякі неприємності, їх треба засуджувати або долучати їх до фізичної праці в Южному. І щоб вони ото працювали п'ятнадцять суток, стояли і листя погрібали, все за це. Бо це ж, ну, безнаказаність, воно ж завжди, як вам сказати, ну не повинно так бути. Безнаказаність не повинна бути. Людина повинна нести якусь відповідальність за свої вчинки. От так я розумію.
Что могу сказать? Люди не ценят то, что даже было.
От те, що активісти беруть в свої руки і все-таки а, беруть і роблять таке, от які емоції, реакцію викликає у вас це?
Ну, это позитивно, конечно. Пускай делают, а почему бы и нет? Даже можно целую полностью разрисовать. Пускай <laughs> разрисуют. Это уже их право, я считаю.
А от той напис, який там написано, які а, емоції викликає?
М, Нормальные. А, а сейчас, на данный момент?
Так.
Ну, что могу сказать? <laughs> Все людей головы нету, и что могу сказать? Ничего хорошего. Так могут разрисовать полностью весь Южный. И зачем? Что будет дальше?
На місці малюнку з'явився напис «Випалюйте в собі все російське, інакше воно випалить вас». Це вислів гасло загиблого українського військового Романа Ратушного, який закликав українців відмовитись від російської субкультури. Напис на стіні побачила голова О С Б Б під час ранкового обходу території.
Я кожного ранку обходжу нашу територію, ну, дивлюся, що там за ніч сталося. Ну, побачила, звісно, в мене був шок. Ну, ну просто шок і, знаєте, без коментарів. Ну, то, <laughs> ну, ну на що це робити? Ну, звісно, я була шокована і вже в соцмережах теж вже побачила. Ну, ну просто шокована. Нема коментарів, це якось чи оправдати, чи Оскаржити якось, ну, просто шоковані. Ну, нам дуже подобався мурал, і не тільки нам. Але ж навіщо це робити? Він дуже давно тут у нас вже є цей мурал. Е, мабуть, ще коли ЖЕКи були, бо при О С Б Б то ми тільки так дивилися, але він дуже в гарному стані і нічого з ним не робили. Так, підтримували трошечки, ну таке, не розмальовували, не замальовували. Дуже всім подобався. Цой собі співав гарно, але ж так сталося. Що сталося? Взяли, замалювали. Люди занепокоєні, це не подобається. Нащо це писати на будівлі? Хочете написати, беріть шпалеру, ставайте на площі та й висказуйте своє мнення. Але ж нащо це на будівлі це робити? І до мене звернулися мешканці цього під'їзду, щоб це замалювати, бо такий незапокоєний час у нас, і може наводка, знаєте, зараз такі різні думки і, і страшно. Ми, звісно, замалюємо, але ж був гарний мурал.
Напис «Кіно» на цій будівлі був створений ще у дев'яностих, проте російська агресія викликає супротив у багатьох людей. Ми зв'язалися з людиною, яка знає про цю нічну акцію. Ім'я не називаємо. Голос змінено з метою безпеки.
В українському місті не має бути маркерів російської культури. І хоч часто а, в суспільстві нашому говорять про те, що Цой таким не є, що він був опозиціонером і тощо, нам варто усвідомлювати, що він все одно є, завжди був і лишатиметься частиною саме російського культурного простору. І ми не мусимо заради власної безпеки змішувати його з українським. Вирос в Південному, розумію контекст цього міста і які у людей тут переважно погляди. Втім, агресивність деяких коментаторів під цими новинами мене щиро вразила. На фарбу і всі потрібні матеріали витратили близько тисячі гривень. Був дуже смішний коментар, який звучав якось на кшталт «Це вже потужна перемога» чи чергове відмивання грошей. Група активістів, які це робили, ну, ніяк на цьому не заробили, на жаль, тільки витратили свої гроші.
Замалювати напис планують вже цієї п'ятниці, двадцять четвертого жовтня.
Вільні воїни для побратимів. Громадська організація «Вільні воїни» завітала до Південного. Команда проводить ознайомчі заходи в громадах Одещини. Мета – залучати ветеранів та ветеранок до занять адаптивним спортом. Вільні воїни також допомагають у створенні спортивних ініціатив на місцях.
Спорт, який ми переслідуємо, це спорт невисоких досягнень, а, ре- а інструмент для реабілітації, для соціалізації ветерана в суспільстві. Тобто це ми створюємо таке ко- е, ветеранське суспільство, ветеранську ком'юніті, де ветеран відчуває себе Ніби в себе вдома, ніби, скажімо так, в колі сім'ї, і йому це є такою сходинкою перед тим, як піти в суспільство. Бо всі розуміють стан ветерана, який повернувся із е, бойових дій, де отримав ще й поранення, якщо або захворювання, і е, має певні, скажімо так, певні проблеми в голові, які потрібно вирішити. І певні запити до суспільства, які, на його думку, суспільство не вирішує. І тому для цього існує наше ком'юніті ветеранське, де е, ми якраз таки стаємо оцим, оцією сходинкою для того, щоб ветеран поступово-поступово соціалізувався. Ми зараз загалом розвиваємо е, спорт е, і створення цього ж таки ком'юніті е, в південному регіоні, тобто це Одеська, Миколаївська, Херсонська область. Е, Нас дуже легко знайти. Е, В соцмережі вбиваєте «Вільні воїни» і одразу знаходите наші сторінки як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці, Телеграмі там складніше, але все одно можна знайти. Можна підписатися на ці сторінки і в подальшому написати: я от там, наприклад, з Південного, я хочу також займатися спортом, я хочу, там, от я ветеран, мені потрібно, там, мені сподобалась стрільба з лука, я хочу спробувати. Ми співпрацюємо з Одеською військовою адміністрацією і, думаю, будемо створювати всі умови для того, щоб цей ветеран, як мінімум, приїхав до нас на тренування, відчув оцю атмосферу і в подальшому зміг повернутися до себе і розвивати тут локально цей вид спорту, який йому цікавий і подобається.
Арсен та Ілля самі пройшли через горнило війни, тож проблеми ветеранів знають з власного досвіду.
Я в першу чергу сам ветеран. Я роблю це для своїх побратимів, бо бачу в тому велику користь. Для того треба знайти коло однодумців. Ну, типу, в себе в місті, з ким тобі захочеться поговорити. А якщо, умовно, не створюються умови для того, щоб витягнути хлопців хоча б на щось, то, ну, типу, як людина зможе знайти когось? Ось, ось і все. Тобто тут або самому брати робити, або вже чекати, поки знизійде в місцевої влади щось зорганізувати. Ветерани, вони всі різні бувають. Всім, але всі пройшли важкий шлях, мають певний досвід, і потрібно усвідомити, що це не ветерани мають інтегруватися в суспільство, а суспільство має інтегруватися. І має адаптувати все так, щоб ветеранам було комфортно тут. Тому що війна досі триває. І Ветеранів менше не стає, а тільки більше.
Організатори заходу запросили до Південного ветеранів з Доброслава. Там вже давно створено осередок для спілкування учасників війни.
В березні хлопці приїхали, нас в Доброславі зібрали. Ну і там ми спробували пограти в піклбол. Ну, це дійсно весела гра, ми насміялися, отримали море позитиву, заряду. І далі продовжуємо. Там і піклбол граємо, у нас боча є в Доброславі, також в дартс нас збирали, ми грали, навіть медальки видали. Я даже, хоч не шульга, но третє місце зайняв. <laughs> І отак і потихоньку втягнувся, воно дійсно допомагає. Спілкування, весілля. Ну, а що вдома сидіти, телевізор дивитися, бо новини не варіант. А так от, благодаря хлопцям, зборам, виїжджаємо. Вон Староказаче ми виїжджали теж, теж по спортивному, ну там тільки ампутбол. Ну, типу футболу, тільки для ампутованих. Я навіть на воротах стояв. Там без ног грають, а без рук стоять на воротах. Я на воротах навіть постояв. Такі заходи треба. Вони дійсно, вони роз, розгружають, розвантажують. І нервова система відпочиває, і весілля получаємо, спілкування те ж саме між ветеранами. Ви розумієте, навіть психологом так не побалакаєш, як зі своїм побратимом. Вони нещодавно на шашлики організували шашлики, зібралися за столиками, посиділи. Там же виставка художників була, там же і приїжджав теж наш ветеран, він був в полоні, звільнився з полону і продовжив писати свої пісні, виступає. Теж гарні дуже пісні у нього. Організація там іде. Нам не дають засумувати.
Під час спілкування говорили про реабілітацію через спорт та важливість ветеранам не залишатися наодинці. До заходу долучилась фахівчиня з супроводу ветеранів Південнівської громади. Спеціаліста на цю посаду вдалося знайти лише місяць тому.
Я працюю лише місяць, але я вже спілкуюсь з ветеранами. Потихеньку ми виходимо на рівень спілкування, коли вони йдуть, коли вони один одному вже про мене кажуть і що, можливо, якісь допомоги в мене отримати. Робота важка, нічого не можу сказати. По-перше, люди, які прийшли після війни, це люди особливі. До них потрібно особливо ставитись, особливо розмовляти. Це важко, але ми це робимо, працюємо. Нам держава допомагає тим, що нас навчають, як працювати з ветеранами. Я бачу, що потихеньку процес іде. Потихеньку вони починають приходити, вони починають розповідати про свої проблеми. Я маю надію, що коли я буду працювати більше, ми цю роботу вже організуємо добре, Ми розробимо шлях ветерана в нашому місті, тобто це людина, яка прийшла з війни, що вона отримує, які послуги, яку вона отримує реабілітацію, медичну допомогу. Ми розробимо цей шлях ветерана, і він в нас запрацює. Ну, він і так працює, але я вже зможу на, при зустрічі розказати ветерану покроково, що він може зробити в нашому місті.
Вільні воїни закликають побратимів не залишатися наодинці. Підтримку можна знайти, звернувшись до фахівця з супроводу ветеранів або до громадської організації «Вільні воїни» у соціальних мережах. Ювілейні посиденьки. Перший рік своєї роботи відзначили психологині Південного. Соціальний проект «Дівочі посиденьки» – це тематичні зустрічі для жінок міста. За рік роботи було проведено десятки психологічних тренінгів та майстерок. Кожен захід відвідували від п'ятнадцяти до тридцяти учасників, розповідає керівниця проекту Ольга Руднєва.
За цей рік у нас була арт-терапія, були, ми презентували трансформаційні ігри, були різні напрямки арт-терапії, психології, була нейрографіка, були метафоричні картки, дуже багато всього було. А також у нас були майстерки про властивості мінералів та каміння. До нас приходила стиліст, робила свій ем ка. Тобто ми намагалися охопити різні теми, які цікаві жінкам, для того, щоб вони на дві годинки занурилися у щось інше, у щось цікаве, відволіклися.
Ідея виникла рік тому, ну, буквально випадково. А от ми з Ольгою вирішили провести, спробувати провести якусь зустріч для жінок, от щоб познайомити їх з різними психологічними практиками, ну і просто, щоб жінки могли так зібратися, трохи відпочити, зайнятися трохи, трохи собою. От, ну і так от випадково вийшов такий проєкт. Ми спробували один раз, він отримав багато відгуків позитивних, ну і ми вирішили не зупинятися і вже рік от проводимо такі заходи кожен місяць, зустрічаємося, збираємо жінок, показуємо їм, як можна допомогти собі психологічно за допомогою різних арт-терапевтичних практик.
Майстринь дівочі посиденьки представили на урочистому заході. Більшість з них працюють у Південному. Всього до майстерок долучалися десять фахівчинь. Опанувати професію психолога після відвідування тренінгів вирішила одна з учасниць проекту.
Для мене посиденьки, вони дуже сильно змінили моє життя. От, тобто я взагалі сама по собі, я технічний фахівець, я дуже, ну, багато працюю інженером дуже тривалий термін. І навіть от за цей рік, коли от я відвідувала самі наші посиденьки, я дуже багато працювала сама з іншими спеціалістами, і якось я дуже кардинально змінила свою свідомість. І на сьогодні я навчаюся, я навчаюся на кризисного психолога, я буду працювати з нашими військовими, відновлювати їх після військових подій.
Долучитись до психологічного проєкту «Дівочі посиденьки» можуть всі бажаючі. Нескладні та захопливі тренінги допомагають розкривати себе, розповідають учасниці.
Тут справа в тому, що кожна майстер, вона використовує свої якісь різні методи, або завдяки метафоричним картам, або арт-терапія. І завдяки цим методам жінка відкривається, розслабляється, дивиться, що тут дуже дружня атмосфера, що всі жінки один до один одного дуже відкриті, і тому в кінці це наповнює і надає такий ресурс в такі важкі дні сьогодні.
Дуже класний захід, е, тому що в наш час е, ем, людям не вистачає, особливо жінкам, якоїсь психологічної допомоги, підтримки. Це е, такий простір, тут, де ти можеш прийти, відволіктися, змінити картинку, зануритись в себе, е, знайти якісь відповіді, психологічні картки. Ось саме цього е, зараз такий пригнічений трохи воєнний час не вистачає е, всім. Ось тут можна познайомитися, поспілкуватися, ем, гарно провести час, коли ось е, друзі роз'їхалися, і буває навіть е, не ні з ким вийти кудись, і тут ти приходиш і ну, дуже класно проводиш час та м, виходиш з гарними емоціями.
Психологічні тренінги для жінок відбуваються кожного місяця. Дізнатись про проведення заходів можна в соціальних мережах. Більше про ювілейний захід дівочих посиденьок дивіться у програмі «Об'єктив».